Radio U A Chicago.
Саме так, друзі, довіряйте тому, що звучить на Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітала Марія Курцеба. Це є фахівець із комерційного кредитування у спілці «Самопоміч». Привіт, Марія.
Доброго дня всім слухачам, доброго дня, хлопці.
Як ваші справи?
Добре.
Дуже добре. Давайте розпочнемо з якраз сфери вашої діяльності. Розкажіть мені, будь ласка, людині, яка не розуміється у тому, що ви робите, що ви робите? Чим ви займаєтесь?
Окей. Наш відділ, е, відділ комерційних позичок е, в самопомочі. Ми займаємося наданням і розглядом кредитів, позичок для бізнесу чи інвесторів, які купляють чи перефінансовують, чи, можливо, будують, construction, так по-англійськи,
Угу.
property, тобто нерухомість, яка приносить прибуток, чи буде приносити в майбутньому прибуток.
Угу.
І це, в цьому є сама суть а, комерційного real estate і комерційного, а, комерційних позичок, то що саме нерухомість, яка підлягає фінансуванню, повинна приносити прибуток.
Тобто, грубо кажучи, ви наче таке враження на бізнес даєте кредити, позички. Чи ні?
Так, так, звичайно, позичку можна взяти як на бізнес-ім'я, це може бути чи Limited Liability Company, чи Incorporated, але також можна взяти під ім'я трасту, також можна купити під своє персональне ім'я.
Як це працює? Угу. Добре, а як ви видаєте ось ці кредити в плані того, хто може до вас звернутися і які умови потрібні, щоб взяти вигідний кредит? Про вигідність я запитаю далі.
Е, так, ну ми всі хочемо, напевно, взяти на найвигідніших умовах. Я хочу сказати, трохи порівнювала так умови інших лендерів, а, що в Selfrelience є, напевно, що одні з найкращих rate ів, і особливо, коли ми дивимося саме на комерційну нерухомість, і також умови, також fee різні, які ми сплачуємо. Selfrelience має дуже-дуже-дуже порівняно з іншими гарні fee для людей, і плюс, напевно, що є великим плюсом, багато можуть поспілкуватися українською мовою також в нашій самопомочі. І десь, можливо, ми можемо пояснити більше, розказати якісь нюанси, коли люди не розуміють чогось. Але в більшості до нас в відділ приходять вже інвестори з досвідом, які вже мають своє житло, і, або мають вже також і щось таке вже, що вже заінвестували і хочуть купити щось, щось інше.
Щоби кваліфікуватися, звичайно, ми або беремо під своє ім'я, або, якщо ми хочемо під бізнес, е, повинні мати вже діючу компанію, або ж ми можемо створити, людина може собі створити нову компанію, дохід якої буде складатися саме від цієї нерухомості, яку купляють.
Угу. Тобто людина до вас зазвичай люди приходять, які вже знають, як це все працює, як брати кредити, скажімо так. Ну а чи м- новачки можуть до вас прийти? Які умови для новачків? Що їм потрібно мати для того, щоб от, мати можливість отримати від вас кредит і цю позичку?
Звичайно, можуть прийти, е, звернутися люди, які хочуть заробляти на нерухомості. І в основному е, таке правило є, правило п'яти C, і яке, напевно, що будь-який lender, не тільки Selfrelience, буде аналізувати, е, коли приходить людина. Тобто перша людина має мати asset и якісь, так, а гроші, щоб це все купити, бо тому що, якщо ми говоримо про інвестування, ми повинні.
Але як е, людина ж приходить до вас по, по гроші, для чого їй е, мати гроші?
Перший — це є down payment, тобто це є перший внесок. А друге, дивимося на нерухомість, яку людина хоче купити, чи компанія хоче купити. Ми аналізуємо property, скажу по-англійськи, має cash flow, тобто має приносити прибуток, тобто співвідношення витрат і того доходу від, від, наприклад, того, що ми здаємо це property, так, для цю нерухомість, щоб отримати дохід, вони, це property повинно, дохід від цієї property повинен перекривати свої витрати. Тобто, бо витрат є також багато. Є і податки на нерухомість, є insurance, є якісь, напевно, що і maintenance, якесь обслуговування будинку буде, а також деякі є utility bills, які також несе власник. Тому це все в сукупності є витрати власника, і дохід від цього, від цієї property повинен співвідносити, щоб то property саме приносило прибуток, бо це основна ціль комерційного, так, кредитування.
Тобто має людина вам надати якийсь свій бізнес-план?
Не обов'язково бізнес-план. Якщо, наприклад, ми, ми говоримо про те, що людина хоче взяти це під бізнес-ім'я, так? А тобто ми будемо дивитися установчі документи цієї компанії, тобто це є Articles of Incorporation, ми дивимося, чи вона є зареєстрована на сайті I R S, ми бачимо, так, це не бізнес-план. Відповідно, якщо це є Limited Liability Company, вони а, пишуть Operating Agreement називається, якщо це є Incorporated, зазвичай а, за законом вимагається bylaws, тобто такий установчий документ компанії, який прописуються права і обов'язки власників, якщо там є один, там може бути декілька, і наш е, Адвокат вже, так, який працює в Selfrelience, перевіряє ці установчі документи на відповідність їх е, всім законам. І дивимося, бо тому що від цього залежить, хто буде відповідати за позичку в майбутньому.
Ну, а от ви кажете, що ви дивитесь на те, чи те чи інше приміщення буде давати, ну, прибуток, дохід.
Дохід.
Як ви це визначаєте? Тобто, ну, це ж залежить не тільки від е, будівлі, від приміщення, це залежить від діяльності, від якоїсь е, жилки комерційної такої людини. Ну, тобто є багато факторів. Як ви можете це проаналізувати? На що ви звертаєте увагу?
Добре, е, коли приходить людина і каже: "Отак, я хочу купити", наприклад, є певна адреса. Так, ми дивимося.
Угу.
Е, ну, треба, певно, що, напевно, сказати, що, е, може, почну з того, що які є типи нерухомості, які підпадають під комерційну. Тобто, перше, це є, напевно, що найбільш популярне, це є multifamilies, тобто всі, всі приміщення, будівлі, які мають п'ять, п'ять і більше units, рахуються як комерційна нерухомість. Mixed use, тобто, якщо ми маємо, наприклад, перший поверх, якесь є комерційне приміщення, так, для офісу, і зверху ми маємо ще два чи три residential, які будемо здавати звичайним tenant ам. Так. Також це є земля, raw land, це є retails, деякі shopping malls, також є industrial, промислова зона, тобто є warehouse и великі, чи, можливо, якісь паркінги навіть. Це все відноситься до комерційної нерухомості. Тобто ми вже знаємо, що саме людина, коли планує купляти таке, вона вже продумала, що, що вона буде робити з тією чи іншим типом нерухомості. Якщо це warehouse, можливо, буде проводити свою діяльність, яка буде їй приносити якийсь інший дохід, або ж є клієнти, які здають ці, ці warehouse и великим компаніям і мають з того досить непоганий дохід. Якщо ми говоримо про, правильно, condo чи квартирні будинки, так, напевно, що вони себе найбільш найкраще окуповують в плані того, що е, вони менш risky, менш ризиковані, тому що вся, напевно, що та м, система позичок побудована на, на ризику. І здати приміщення в квартиру набагато легше, аніж здати великий warehouse. Ну, дуже популярними є багатоквартирні будинки. Що ми беремо? Ми беремо, ми дивимося, які є податки на цю, на це приміщення, так? Property tax, бо без цього нікуди. Також приблизно ми можемо розрахувати, скільки буде власник платити страхування за це.
А також, е, відповідно, людина, яка звертається, вона повинна заповнити певні типи документів, тобто вказати приблизно, які є витрати по цій будівлі. І тоді ж ми дивимося, чи які є, чи є вони всі vacant, чи вони є occupied, тобто чи вони є вже зайняті. Якщо вже є там люди, які живуть, є tenant и, це дуже добрий позитивний такий фактор, тому що ми вже знаємо, що ця нерухомість вже приносить попередньому власнику дохід, і, напевно, вона буде приносити наступному. Важливим фактором є appraisal, тобто як оціниться це. І appraisal ж завжди надає банку інформацію, тобто порівняльно, скільки коштує, порівнюється відповідній area ї, порівнюється вартість житла, і, звичайно, банк оцінює це, і також appraisal надасть банку відповідні тенденції на ринку, за скільки можна ту чи іншу квартиру здати. І от іменно дохід ми рахуємо приблизний середній дохід, так, беремо від цього, віднімаємо витрати і дивимося, як працює ця нерухомість, чи вона себе окуповує, чи вона себе не окуповує, чи буде вона приносити дохід. І я думаю, що кожен, хто бажає, напевно, що почати свій якийсь шлях в інвестуванні, напевне, перед тим, як купляти, треба завжди подивитись, порахувати приблизно свій дохід, а порадити своїм агентом, щоб знати, як, скільки там можна здавати в тій area, і щоб прорахувати свої доходи і свої видатки, звичайно.
Добре, а якщо відносно цих позичок і кредитів, які є умови цих позичок? Я маю на увазі відсоткові ставки чи ще щось, як це все називається. Ну, ви розумієте мене, коли людина до вас приходить, вона ж хоче найвигідніше для себе.
Я.
А я думаю, ви, напевно, хочете вигідніше для вашої спілки. Як усе ви сходитесь на воєдино і які є пропозиції для потенційних майбутніх ваших клієнтів?
Е, так, е, відсоткова, відсоткова ставка формується на основі е, U S Treasury Note, е, і це, це не щось таке, що банк може собі придумати, так? Е, це є доступна публічна інформація, але банк має свій, звичайно, якийсь також дохід, мусить заробляти, правильно, бо тому що ми не є благодійною організацією. Ось, а умови ем, в Selfrelience ми надаємо, та й, напевно, і в будь-який комерційний lender, всі комерційні позички, вони є, вони відрізняються від звичайних residential. По-перше, своєю сумою позички вони більш об'ємні, тобто, бо ми купляємо дорожчі приміщення, правильно? Також десь underwriting, перевірка цієї позички також є трошки іншою, бо є різні вже задіяні бізнес-структури. Ось, і loan terms, звичайно, про те, що ви питали, зазвичай вони є Десятирічні, п'ятирічні або семирічні. В Selfrelience ми пропонуємо семирічні позички і десятирічну five five A R M Balloon. Вони є всі balloon. Це, це означає, що е, ваш місячний платіж е, буде розрахований з амортизацією на тридцять чи двадцять п'ять років, наприклад, так? Але в кінці терміну десятирічного велика сума буде, е, повинна бути оплачена або перефінансована.
Що, що ви маєте на увазі?
Е, Balloon позички працюють так, що е, щоб інвесторам було комфортно платити, так, і отримати дохід. Тобто ми розуміємо, що ця, ця нерухомість, яка купляється, повинна приносити дохід. Тобто вона, напевно, що буде не тільки покривати свій е, mortgage ний платіж і також інші витрати, а повинна ще приносити якийсь дохід. Так? Е, людині буде комфортно платити цей платіж, він розрахований е, з амортизацією на тридцять років, тобто так би ви ніби платили позичку тридцять років, але сама, самий термін позички, він є десять років.
Угу.
Тобто останній день терміну десятого року а вся сума залишок, який є несплачений, повинен бути сплачений або ж перефінансований.
Ага, якось так цікаво. <laughs> Добре. А от ви кажете, що ті самі ті чи інші приміщення мають приносити дохід. Ви якось за цим слідкуєте? Чи ви тільки слідкуєте за тим, чи є вчасні виплати від, скажімо, людини, яка взяла у вас позичку?
Ми слідкуємо і за фінансами. Дивіться, сама прибутковість нерухомості, вона перевіряється вже в момент надачі позики, тому що немає сенсу надавати позику чи брати такий ризик, ризик для банку, фінансувати приміщення, яке потім буде дефолт, і що банку з цим робити. Ми не хочемо foreclose, ми не хочемо так, і людям створювати якісь інші, такі ті чи інші проблеми. Тому це все аналізується вже в процесі, коли людина подає заявку на те, що вона хоче фінансуватися.
Угу. У мене ще от, у нас час скоро закінчиться, mm-hmm. проте є одне ще питання. Які, напевно, найбільші помилки люди допускають, коли беруть кредити, або через які фактори можуть не видати кредит? Тобто, для чого я це питаю? Для того, щоб люди розуміли, що от того, того не роби, або ті, ті, там, якісь хвости підбери, або ті фактори там якось виправ. Що може завадити тому, що людина не отримує такого роду кредит на якийсь там, ну, скажімо, на бізнес, на приміщення, які в результаті можуть приносити дохід?
Так, можливо, саме перше, головне, треба дивитись на нерухомість. Тобто не так, я от хочу купити, я вже купляю, бо от мені подобається зверху, але насправді то приміщення може мати дуже багато проблем, чи дах протікає, чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось. Але ми не всі ми маємо досвід, і то особливо люди, які нові до real estate, до інвестування, а, і думають, що це, от, це ми дуже швидко можемо на цьому заробити гроші. Напевно, не варто брати будь-яку нерухомість. Тобто треба подивитись, порадитись, проаналізувати. Друге, також потрібно слідкувати, так як в residential кредитуванні, потрібно слідкувати за своїм кредитом. Тому що якщо ми, допустимо, маємо пізні платежі по інших позичках, чи маємо якісь інші так, derogatory на нашому кредитному report і, це все також перевіряється, тому що, перш за все, ми перевіряємо property, але це дуже комплексне надання, комерційне страх, комерційні позики, вони дуже комплексні і перевіряються не тільки сама нерухомість, а й людина, тобто її характер, чи вона здійснює вчасно платежі. Не потрібно, от кредит, напевно, що одне з таких важливих факторів, які не потрібно запускати, потрібно слідкувати за цим. І також, звичайно, показники, що ми маємо на рахунках, що, які в нас є відносини з банками, як ми користуємо ті гроші, чи ми маємо якісь взагалі гроші, бо деколи банк може захотіти якісь резерви мати, так, щоб подивитися, чи ми справді зможемо оплатити і бути спроможними оплачувати ту чи іншу позику.
Ага, я зрозумів. Тобто потрібно слідкувати за багатьма факторами. Е, Відповідно, вже ви і ваші спеціалісти вже можуть бачити одразу, чи буде бізнес, чи ні в тому чи іншому приміщенні. Як ви кажете, є такі фактори, на які людина не через відсутність, можливо, певного досвіду може не звернути увагу. Проте ви одразу, я так розумію, бачите в корінь, дивитеся і розумієте, ага, тут це може вилізти, тут може не спрацювати, тут може не піти, так?
Ну, ми завжди допомагаємо е, нашим клієнтам, які приходять. Е, є завжди перша розмова з loan officer ом, а людина і про себе розказує, розказує про те, які в неї плани, як вона, які цілі вона собі ставить, і що вона хоче досягнути покупкою тієї чи іншої нерухомості, ось що вона хоче з цим робити. І завжди, звичайно, в тій розмові loan officer може якось е, зробити якісь нотатки для себе і якось зрозуміти, е, що людина хоче, звичайно, в подальшому і допомогти. Я можу зі свого боку сказати, що ми насправді дуже допомагаємо А всім людям, які звертаються до нас в відділ, відповідаємо на дзвінки, на повідомлення і допомагаємо, чим ми можемо, щоб десь скерувати їх у правильне русло і допомогти їм в їхніх цілях заробляти на нерухомості.
Я вам дуже дякую. Дякую, що ви знайшли час до нас сьогодні завітати. А я, друзі, нагадаю, що сьогодні на Radio U A Chicago в гості завітала Марія Курцеба, це фахівець із комерційного кредитування у спілці «Самопоміч». Дуже вам дякую.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.